З вами знаходимося в безпечному середовищі. Да. Тобто в нас зараз трошечки затягнулося з... Нам треба оголосити план заходу, що ми робимо, як ми робимо, що...
Ми проводимо це майже кожного дня. Працюємо, почали працювати з дві тисячі чотирнадцятого року, як Данська рада у справах біженців зайшла на територію України. Запоріжжя – одне із таких небезпечних територій, яка на сьогоднішній день постійно знаходиться під обстрілами, і саме сьогодні це всі добре відчули. І тому сьогоднішній ще захід, да, відбувається сесія для журналістів інформування. Ми знаємо, що журналісти, в них дуже така важка робота, на, вони працюють на небезпечних територіях, і це і поблизу лінії розмежування, і райони, які також знаходяться під обстрілами. І тому дуже важливо на сьогоднішній день донести інформацію про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни.
Відбувся дуже важливий захід, присвячений Дню освіти з мінної небезпеки. Журналістам це дуже потрібно знати, бо вони стикаються на зйомках, які ведуть в фронтових територіях, визволені території, деокуповані, і кожен повинен знати. А журналіст, журналісти донести до населення.
Які позначки можуть бути? Офіційні і неофіційні. Офіційні – це, до прикладу, знак «Увага, міни», Dangerous, Mine, да? Ось такого прикладу та багато інших. Да? Кіперна лента може бути офіційною, може бути офіційною. Так само на ній може писати Danger, увага, небезпека. Да? Тобто це може бути офіційним.